Якість життя суспільства оцінюється не матеріальними речами, а тим, наскільки комфортно почувають себе у державі ті, котрі найбільше потребують уваги і підтримки – люди з обмеженими фізичними можливостями. На Буковині відбуваються перші в Україні лижні параолімпійські змагання з гірськолижного спорту серед спортсменів-інвалідів. Змагання сильних духом, які триватимуть три дні, відвідали і наші кореспонденти.
Люди з обмеженими можливостями потребують особливого ставлення. Воно полягає у тому, щоб забезпечити їм повноцінне існування у суспільстві, дати змогу самореалізуватися і спілкуватися без будь-яких винятків та обмежень. Прикладом цього стало відкриття перших в Україні Паралімпійських ігор за Кубок співдружності слов'янських народів. Щоб взяти участь у змаганнях, до MYGOVO приїхали учасники не тільки з України, а й Росії, Польщі, Вірменії. Гірськолижник з Вірменії розповів, що їхні українські колеги, з якими вони познайомилися на Паралімпійських іграх у Ванкувері, не є для них конкурентами. Усі вони товаришують.
Мы всегда дружим с, как вам сказать, с теми, кто делает очень хорошее дело. Пример украинцы.
Організатори ігор планують вибороти право міжнародного рейтингу для гірськолижної траси у MYGOVO. Це залежить від декількох чинників.
А для, для того, щоб е, ц- ця траса отримала дозвіл е, і у відповідності з Міжнародною федерацією е, е, лижного спорту, е, необхідно, щоб країна попросила е, е, їх, і вони офіційно провели е, е, як ак- акредитування, може іншими словами сказати, цієї траси.
Pero, yo- pero dile que yo estoy mirando esto, ¿vale?
Но, а- але я подивилася на цю трасу
Eh, para ver si puede ser homologable en un futuro.
для, для того, щоб подивитися, чи можна її в майбутньому е, офіційно включити як таку, де можна проводити такі змагання.
Y dile que me gusta mucho el sitio.
І е, саме місце м- м- мені е, дуже подобається.
Відкриття гірськолижної траси міжнародного значення пройшло урочисто, з традиційним перерізанням червоної стрічки і напутніми словами високопосадовців.
Я ще раз привертаю вашу увагу. Не може країна рахувати себе цивілізованою, якщо в неї немає рівних можливостей для людей з інвалідністю. І саме тому Чернівецька область, вона буде прикладом в цьому питанні.
Гості відкриття, організатори, тренери та учасники відчули атмосферу спортивного азарту, а завзятості паралімпійців можна побажати будь-кому, хто навіть не вміє стояти на лижах. Анатолій Никифоряк, Ірина Антофійчук, Максим Шварцман. Теми дня. Т В А.